Виконуємо номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по третій підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Човен за течією плив три цілих п'ять десятих години, а проти течії чотири цілих дві десятих години. Відстань, яку проплив човен за течією, на дев'ять цілих вісім десятих кілометрів більша за відстань, яку проплив човен проти течії. Знайдіть власну швидкість човна, якщо швидкість течії дорівнює два кілометри за годину. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Але спочатку запишемо коротку умову задачі у вигляді таблиці. Нехай власна швидкість човна х кілометрів за годину. Нехай власна швидкість човна х кілометрів за годину. Раз у нас швидкість течії два кілометри за годину, тоді швидкість човна за течією буде х додати два кілометри за годину, а проти течії х відняти два кілометри за годину. Ну, а тепер читаємо мову задачі і заповнюємо таблицю. Човен за течією плив три цілих п'ять десятих години, за течією три цілих п'ять десятих години, а проти течії чотири цілих дві десятих години. Відстань, яку проплив човен за течією, на дев'ять цілих вісім десятих кілометрів більша. дев'ять цілих вісім десятих кілометрів більша за відстань, яку проплив проти течії. Ну а тепер пригадаємо формулу, щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Знайдемо відстань, яку проплив човен за течією. Для цього х додати два помножимо на три цілих п'ять десятих. Знайдемо відстань, яку проплив човен проти течії. Для цього х відняти два помножимо на чотири цілих дві десятих. Ну а тепер маємо рівняння.
Раз відстань, яку проплив за течію, більша, віднімемо від більшого менше, це буде дев'ять цілих вісім десятих. три цілих п'ять десятих помножити на суму х і два, відняти чотири цілих дві десятих помножити на різницю х і два дорівнює дев'ять цілих вісім десятих. Ну і нам залишається розв'язати наше рівняння. Помножимо три цілих п'ять десятих на кожне з чисел в дужках і мінус чотири цілих дві десятих на кожне з чисел в дужках. три цілих п'ять десятих х додати три цілих п'ять десятих помножити на два буде сім. Мінус чотири цілих дві десятих х і додати вісім цілих чотири десятих. Тепер доданки без змінної перенесемо у праву частину, а зі змінною зводимо у лівій частині подібні. три цілих п'ять десятих х відняти чотири цілих дві десятих х отримаємо мінус нуль цілих сім десятих х. В правій дев'ять цілих вісім десятих відняти сім і відняти вісім цілих чотири десятих. Отримаємо мінус нуль цілих сім десятих х дорівнює мінус п'ять цілих шість десятих. Нам залишається поділити на мінус нуль цілих сім десятих. Перенесемо кому в діленому дільнику на один знак. Це мінус п'ятдесят шість на мінус сім. Частка відділення двох від'ємних чисел буде число додатнє, отримаємо вісім. Отже, власна швидкість човна вісім кілометрів за годину. Отже, власна швидкість човна вісім кілометрів за годину. І записуємо відповідь. вісім кілометрів за годину. Номер вісім. Із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по третій підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.